Пане міністре, дуже дякую, що ви погодились дати інтерв'ю Радіо Свобода. У мене зараз перше питання тоді буде по повній забороні, на тому, на чому наполягає Україна, візовій заборони для громадян Росії. Чому це важливо, чому Україна на цьому наполягає?
А, тому що ми дуже чітко бачимо, що а, прихильники Путіна, прихильники його агресії, а, вони якось суміщають в собі любов до своєї країни, яка порушує міжнародні кордони, зневажає Європу, при цьому вважає її там такою, що деградує, з подорожами, з відпочинком і з насолодженням цією Європою. Тому тут треба визначатися, як у відомому, відомому анекдоті. Ви, якщо ви за Путіна, то сидіть вдома і насолоджуйтесь Російською Федерацією, а не використовуйте Європу для своїх благ, при цьому ходячи у футболці там з літерою Z і прославляючи Путіна. Я думаю, що це питання також поваги європейців до самих себе, щоб вони не дозволяли використовувати себе для громадян, громадянами Росії, які насправді підтримують агресію Путіна не лише проти України, але по суті проти Європи загалом.
Який ваша, яка ваша відповідь тим, хто каже, що це війна Путіна, поганий Путін, поганий Кремль, а російський народ невинний, росіяни не винуваті? Чому їх карати?
Ну, безумовно, колективна відповідальність, коли всі винні автоматично через дії однієї людини, це неправильно, але тому треба зберегти вікно можливостей для справжніх опонентів Путіна, для дисидентів, і з гуманітарних причин або за процедурою надання статусу біженця зберегти їм можливість виїзду до Європи. Але е, ось ця, цей наратив, що це війна Путіна, е, це просто самообман. Е, хіба російські солдати, які вбивають і гвалтують, це Путін? Ні, це громадяни Росії. Хіба їхні родичі, які підтримують їхню е, участь у війні і надихають їх і кажуть, кажуть, молодець, давай там мочи хохлов. А це що Путін робить? Ні, це роблять конкретні громадяни Росії. А ті росіяни, які, сидячи у себе, підтримують політику Путіна, і ми це бачимо, попублічно коментують, навіть коли їх там на вулицях інтерв'ю беруть, <clears throat> розказують, що все правильно, так і треба, то це теж Путін? Ні, це все конкретні росіяни, які поділяють політику Путіна. І е, називати це, цю війну проблемою Путіна, а не проблемою російського суспільства, яка, яке поділяє значною в абсолютній більшості погляди свого президента, це просто самообман.
Зараз міністри закордонних справ Євросоюзу в Празі будуть сьогодні-завтра обговорювати питання можливої візової якоїсь санкції проти Росії. Все ж таки Євросоюз не єдиний в цьому питанні, є різні групи країн, одні за, інші проти. Як ви вважаєте, Європа зможе знайти єдність таку, щоб виступити з консолідованою єдиною позицією?
Ну, як я вже сказав, на мою думку, це питання самоповаги європейців до себе. Тому що ми знаємо уявлення про Європу, які домінують в російському суспільстві, що тут все деградує, що тут тотальна дискримінація, все погано. От в Росії все добре, і тому треба ненавидіти Європу і любити Росію. Але найбільше, я вважаю, найбільш важливо, щоб європейці, ті, скажімо так, ті європейські країни і політики, які все ще мають певні ілюзії щодо російської політики, російського суспільства, вони, щоб вони їх позбулися. Коли я сьогодні зранку прочитав там спільну заяву Франції і Німеччини напередодні дискусії в Європейському Союзі про те, що треба зберегти можливості в'їзду для росіян до Європейського Союзу, тому що це має величезну трансформативну дію і вплив на російське суспільство, то у мене виникає логічне запитання. От угода про спрощене оформлення віз росіянам між Росією і Є С діє з дві тисячі сьомого року. З дві тисячі сьомого року Росія вби-, розпочала війну проти Грузії, розпочала війну проти України, здійснила низку вбивств своїх опонентів режиму Путіна на території країн Європейського Союзу, шантажує Європу енергетичною кризою і зробила багато-багато інших поганих речей. Так у мене запитання, а сильно працює ваша трансформативна сила? Ну, може, ви подивитесь реальності в очі і визнаєте, що є певні ілюзії, яких треба позбутися. Я вдячний, ну, дійсно, з моменту, з двадцять четвертого лютого в Європі відбулися фундаментальні трансформації, в тому числі в Німеччині, у Франції. Колеги там позбулися дуже багатьох ілюзій щодо Росії і тверезо дивляться на, на цю країну, її політику. Але ось ця остання історія про те, що Путін гарний, Путін поганий, а люди гарні, це теж ілюзія. З дві тисячі сьомого року весь цей час, поки працювало спрощене оформлення віз, це жодним чином не допомагало а, змінити ставлення росіян до Європи і, головне, не допомогло навчити росіян поважати інших, поважати інші країни, інші народи.
Зараз можливе таке компромісне рішення, не повна заборона, до якої ще весь Євросоюз не готовий, а скасування цього спрощеного візового режиму для громадян Росії. Чи це був би, тобто, щоб більше документів подавати, довше розглядалося, дорожчі були візи, як раніше колись було, до дві тисячі сьомого року. Чи це був би якийсь компромісний варіант, чи він влаштував Україну, принаймні, хоча б така напівміра?
Це рух в правильному напрямі, але це не рішення. І з дві тисячі чотирнадцятого, з двадцять четвертого лютого ми займаємо чітку позицію, що саме напівзаходи щодо Росії є однією з причин війни. Саме тому, що європейська політика з дві тисячі чотирнадцятого року полягала у цих напівзаходах, тут б'ємо Росію, а тут тримаємо за ручку, щоб їй не було занадто боляче, і призвела до цього. Тому однозначно епоха напівзаходів пройшла.
Чи мають також під візові обмеження потрапляти громадяни Білорусі?
Безумовно, Білорусь є співучасником у злочині агресії, вчиненому Російською Федерацією.
Угу. Тепер міняємо тему про Запорізьку АЕС. Зараз місія МАГАТЕ прибула в Україну. Які у вас сподівання на її? Що вона має досягти? Що було б влаштувало Україну як досягнення місії МАГАТЕ спеціальної цієї?
Кінцева мета цих зусиль – демілітаризація Запорізької атомної електростанції шляхом виведення з неї російської військ і громадян Російської Федерації. То ми знаємо, що там є російські військові, ми знаємо, що там є представники Росатому, і ми знаємо, що там є російські журналісти. Всі вони мають забратися звідси, тому що це єдина надійна гарантія того, що ситуація на ЗАЕС повернеться під український міжнародний контроль і буде гарантована ядерна безпека на цьому об'єкті. Будь-які інші способи, інші шляхи вирішення цієї ситуації не матимуть ефекту. Тут теж не, не може йтися про будь-які напівзаходи. І а, хочу дуже чітко, а, щоб всі розуміли, зазначити, що ситуація, в яку Росія зараз тягне, точніше рішення, над якого добивається Росія, коли, по суті, де-факто російська присутність на станції буде визнана, але МАГАТЕ здійснюватиме контроль за ядерною безпекою, є неприйнятним. Це напівзахід, який не гарантує ядерної безпеки і залишає важіль ядерного шантажу в руках Російської Федерації.
В чому небезпека такого розвитку подій на Запорізькій атомній станції, яку ми бачили останнім часом, останні кілька тижнів, місяців?
Небезпека, що ситуація просто з ядерною безпекою вийде з-під контролю, росіяни будуть розводити руками, як завжди розказувати, що це не вони, що це чомусь сталося, але не через них, і світ опиниться перед загрозою ядерної катастрофи набагато більшої за масштабами, ніж аварія на Чорнобильській АЕС.
Чи не запізно місія МАГАТЕ приїздить на, має поїхати на Запорізьку атомну станцію? Все ж таки вона була окупована на початку війни, і вже пів, понад півроку триває війна, і місія лише тільки зараз реально може потрапити туди.
Росіяни категорично відкидали можливість місії, домовленість про те, що вона є можливою, була досягнута от буквально там на, коли на минулому тижні чи там пару тижнів тому. З тих пір тривають приготування. Ви розумієте, що йдеться про перетин лінії фронту. І ми бачимо, що МАГАТЕ дуже ретельно готується до цього. Ми готуємося, тому що з точки зору гарантування безпеки цієї місії все має бути бездоганно. І щойно всі безпекові умови будуть створені, місія МАГАТЕ потрапить на ЗАЕС. Але ризикувати людьми, яких можуть росіяни просто обстріляти, там, вбити по дорозі, ми не можемо. І зараз працюємо саме над тим, щоб був створений безпечний коридор доступу на ЗАЕС для місії МАГАТЕ. Україна абсолютно зацікавлена в тому, щоб ця місія відбулася якнайшвидше.
Тепер знову на енергетичну тему, тільки вже трошки іншу. Зараз рекордні ціни на газ в Європі. Чи Росія докладає руку до того, що ціни ростуть? Хоча газ ще формально не в пакету, пакеті санкцій Європейського Союзу, але взагалі, що відбувається з газом?
Росія не докладає руку до газової кризи в Європі. Газова криза в Європі – це і є рука Росії. Ну, тут немає абсолютно інших причин. І хочу звернути увагу, що проблеми з газом почалися в Європі ще до того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Це був кінець минулого року, коли почали рости ціни. Тобто вони все знали, готувалися до війни, тепер це зрозуміло. І вирішували дві задачі. По-перше, перед початком війни набивали свої кишені додатковими е, грошима. А по-друге, вже створювали тиск на е, європейську політику. Я хочу, щоб от дуже важливо, і це те, про що я говорю тут, зокрема в Чехії з колегами, вчора говорив в Швеції, і те, що ми комунікуємо партнерам, щоб всі розуміли, що двадцять четвертого лютого Путін здійснив широкомасштабне вторгнення і атакував не лише Україну, але і Європу загалом, і в ширшому сенсі Захід, як об'єднання країн, які поділяють певні принципи і цінності. Єдина різниця в тому, що якщо нас, Україну, Путін атакує ракетами і танками, то європейців, наприклад, він атакує цінами на, електро, на, на енергію, інфляцією, пропагандою. Але мета одна й та сама – зруйнувати демократичний світ. Саме це його ціль.
Тепер політичний такий аспект ну, цієї широкомасштабної агресії Росії проти України. Туреччина докладає багато зусиль для того, щоб покласти край цій війні, намагається бути посередником. Ви якось сказали, що турецька політика – це така османська дипломатія, з одного боку ніби підтримувати Україну, з іншого боку і допомагати певною мірою навіть Росії уникати санкцій чи послаблювати їх. Як ви прокоментуєте позицію турецьких партнерів?
Ну, загалом у нас зберігаються дружні партнерські відносини з Туреччиною, і нещодавно зустріч президента Зеленського з президентом Ердоганом це вкотре підтвердила. Ми цінуємо дійсно щиро внесок і президента Ердогана, і генерального секретаря ООН Гутерреша у створення зернового коридору. Але є дійсно питання, які викликають у нас багато запитань. І, зокрема, от останній інцидент, коли Росія перекинула комплекс С триста через Босфор, є питання. І ми не приховуємо цього. Ми вчора викликали турецького посла, отримав він відповідний демарш з боку української сторони. Але Туреччина – це, безумовно, країна загалом до нас дружня, важливий партнер, з якою ми, рівень відносин з якою такий, що коли виникають проблеми, ми їх дуже відверто і прямолінійно, без, <laughs> без української чи османської дипломатії, а дуже відверто проговорюємо і шукаємо рішення.
Президент Туреччини Ердоган час від часу ініціює, там, ще говорить про можливість зустрічі президента Зеленського і російського президента Путіна. Що ви думаєте, чи наспів час, чи це реально, чи це просто ще бажання на віддалене майбутнє?
Ну, ми не можемо заборонити президенту Ердогану е- вірити в те, що зараз є, настав вже момент для якихось дипломатичних переговорів з Російською Федерацією. І, в принципі, його прагнення відіграти в цьому процесі конструктивну роль, ми його вітаємо. Але ми не поділяємо думку про те, що зараз Росія готова до переговорів. Всі дії Росії зараз демонструють, що вона вірить у свою війну і шукає військового рішення конфлікту.
Тобто зараз не час для переговорів, вони велись на початку війни, але потім були ці звірства Буча, Ірпінь, тобто переговори перервалися, і зараз поки що не час для їх відновлення, я так розумію, правильно?
Ну, була Буча, Ірпінь, але було ще дещо. Було чітке усвідомлення того, що Росія не веде добросовісно переговори. Росія уявляє переговори, як вони приїхали, поклали на стіл ультиматум про повну капітуляцію, і Україна має це прийняти. Це російське уявлення про переговори. А наше уявлення про переговори – це діалог з пошуку взаємоприйнятних рішень з повною повагою до територіальної цілісності і суверенітету України.
Коли ми доклали всіх зусиль для того, щоб мову ультиматуму перевести в мову діалогу, але Росія залишилась на позиціях ультиматуму, стало зрозуміло, що, власне, говорити з ними нема про що. Коли Росія змінить свій підхід і перестане жити своїми е, е, фантазіями про те, що вони переможуть у цій війні, тоді подивимося, е, може виникнути вікно для переговорів.
Зараз знову поновилися переговори, розмови про можливі гарантії безпеки для України. Зокрема, група Єрмака Расмуссена про це говорить. Які гарантії потребує Україна, які б задовольнили українську сторону в плані безпекових гарантій у майбутньому?
Ну, я думаю, тут не трошки вас поправлю, не те, що розмови поновилися, ця розмова не не припинялася, просто вона дуже професійно, але тихо велася якраз по лінії Андрія Єрмака і його колег, рад, зовнішньополітичних радників, лідерів інших, інших країн, які беруть участь в цьому діалозі. Тому що йдеться про дуже, ну, тонкі речі, і певний час треба було без галасу просто посидіти, попрацювати, порефлексувати, да, над тим, що це може бути. Якраз була створена група Єрмака Расмуссена, яка ось-ось має буквально з дня на день видати свої рекомендації. Наскільки мені відомо, це буде дуже ґрунтовний документ. І наступний етап – це буде трансформація цього, по суті, експертного документа в конкретні дипломатичні домовленості. Ця робота не переривалася, не перерветься і триватиме. Я не думаю, що зараз є сенс проговорювати деталі, але однозначно, що між моментом поточним і моментом, коли Україна стане повноцінним членом НАТО, потрібно знайти якесь тимчасове рішення у вигляді гарантій безпеки для України. І саме над цим працює вся команда президента Зеленського.
Щодо питання у мене тепер про Європейський Союз. Україна отримала не так давно в червні кандидатський статус. Коли реально почнуться переговори вже про переговори про членство, про вже формальні такі пройдуть цей етап кандидатства?
Це, знаєте, до, до отримання статусу кандидатства мене постійно запитували, коли ми отримаємо кандидатство, вимагали назвати дату. А тепер <laughs> вимагають назвати дату, коли ми почнемо, почнемо переговори про членство. Я ніколи не називав дату, але говорив, що це обов'язково відбудеться, відбудеться, і ми слово дотримали, це відбулося. Так само зараз я нічого не загадую, але абсолютно можу впевнено сказати, що це відбудеться.
І це займе набагато менше часу, ніж отримання статусу кандидата. І це, зокрема, до речі, була тема моєї розмови вчора в Стокгольмі і сьогодні в Празі, тому що зараз Прага головує в Європейському Союзі, а в першому півріччі наступного року головуватиме Швеція. І ми вважаємо, що ці два головування є часом великих рішень щодо майбутнього і безальтернативного членства України в Європейському Союзі. Ось так дипломатично вам відповім.
Щодо НАТО, здається, вже є таке розуміння в Україні, що не обов'язково план дій щодо членства П Д Ч отримувати, і приклад тієї Швеції, Фінляндії показує, що можна отримати членство НАТО і без П Д Ч. Як вам бачиться зараз європе... євроатлантична інтеграція України?
Ну, власне, двадцять четвертого лютого обнулило всю попередню політику НАТО щодо того, як Україна має дійти до членства. А в випадок Швеції і Фінляндії підтвердив публічно і наочно, що те, про що завжди говорила Україна, була прав-, було правдою. Що членство – це насамперед питання політичної волі бачити ту чи іншу країну в складі Альянсу. А П Д Ч, сумісність – це все технічні питання. Якщо ти не хочеш бачити країну в складі організації, ти постійно наголошуєш на технічних речах. П Д Ч, сумісність, технічні стандарти і затягуєш це все в те, що в Україні називається собача пісня. Я дуже люблю собак, але є такий, є такий термін. А, а якщо ти хочеш бачити країну, то ти швидко дуже вирішуєш всі ці питання. Тому я думаю, що з точки зору НАТО я було б навіть е, ну, непристойно зараз повертатися знову до розмови про П Д Ч, якісь довгі, довгі без, безкінечні процеси. Е, але НАТО повинно сказати своє слово. Тобто ми своє слово сказали, тепер ми чекаємо, коли Альянс скаже, як він бачить цей процес.
Серед в західних колах і політиків, і громадськості є такі два підходи. Одні кажуть, що вже довго війна, треба мир за будь-яку ціну, важка зима насувається, втома від війни і так далі. Інші говорять про те, що треба підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, не нав'язуючи їй мир, а чекати на її перемогу. І що б ви відповіли тій першій групі, яка скептична і так вже втомилася, так би мовити?
Ну, я втомився від їхнього скепсису. Ну, дивіться, це всі групи, які ніколи не вірили в Україну, які були адвокатами цих напівзаходів щодо Росії, які казали завжди, ну давайте тут от якось. Вся їхня політика провалилася з першою ж ракетою, яка впала на Київ двадцять четвертого лютого. Бо дійсно зараз ми бачимо, як деякі окремі, це не мейнстрім, тобто це не якась там базова лінія, але деякі починають в Європі говорити: ні, ну так а може, треба. І всім їм ми відповідаємо, ми вже втомилися від вас, від ваших спроб постійно вирішити будь-яку ситуацію за рахунок України. І коли мені починає хтось розказувати, що от а, Україна має піти там на якусь поступку в будь-якому питанні, не, те, не територіальну поступку, це навіть не обговорюється, але такі тактичні якісь речі. Треба піти на поступку, тому що дуже важливо, щоб, значить, Росія погодилася на щось, то я просто їм кажу, ну, можете зупинитися тут і розмову не продовжувати. От у мене, до речі, дві години тому була телефонна розмова, прямо тут ми з вами записуємось, от, з, з колегою з однієї європейської країни. І там, а ви можете отут піти там, от, продемонструвати конструктивність, тому що Росія з цього питання дуже, дуже жорстку зайняла позицію, не хоче йти на поступки, тому треба, щоб от ви пішли на поступки. Я сказав, до побачення, розмова завершена. Побачимося чи почуємося наступного разу. Ну, тобто це хибний підхід, в принципі. Він, він, він повністю себе дискредитував, тому ми категорично його відкидаємо.
Що було б українською перемогою в цій війні? Повернення на позиції російських військ до виведення до, на двадцять четверте лютого цього року, чи звільнення всього Донбасу, Крим? Що було б перемогою?
Ну, повернення, повернення на позиції двадцять четвертого лютого – це продовження тортур, в яких жила Україна з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Мета перемоги України в цій війні – це повне відновлення її територіальної цілісності, де можливо військовим, а де можливо дипломатичним шляхом. Потім настане друга фаза війни, це буде притягнення винних у воєнних злочинах, у геноциді, у злочинах проти людяності, злочині агресії до відповідальності і виплата компенсацій. А потім настане третя фаза війни – це покаяння російського народу і російської політичної еліти. І я колись це вже казав, до речі, в інтерв'ю теж Радіо Свобода, по-моєму, роки два тому, і мене там потім розривали на всіх російських пропагандистських шоу, але я абсолютно продовжую вірити, що настане день, коли якийсь лідер Росії, хто б це не був, приїде в Україну, стане на коліно перед пам'ятником жертвам російської агресії і принесе, дуже довго стоятиме на колі-, на колінах і вибачатиметься перед українським народом за все за зло, заподіяне нам. І от коли це відбудеться, оце вже буде остаточна перемога України.
Пане міністре, вам дуже дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам.